Що це один із найпопулярніших наборів, які купують військові?
Да. Не тільки військові.
Не тільки? Мені щось тільки військові попадаються.
Ні. Ну, це може попадається, але це один із найпопулярніших наборів взагалі, які зараз стали купувати. Саме славна козацька епоха, історія України, книга про козацтво, з мініатюра бойової булави пернача в позолоті, які тут гарні пера виготовлені, відлиті, прикрашена камінчиками, ручка піддекорована такими венеціа...
Угу.
венеціанськими вензелями, я б сказала. Ну, гарний, гарний набір.
І книга.
І книга в шкірі так само, і з кольоровим зрізом. Е, зображення козак Мамай, да, <laughs> забула, як називається.
Мамай козак, навірно. Тиснення золотом.
Тиснення золотом по книжечці, і всередині сама книга. Ось такого такий текст має. Читабельний, гарний текст.
Угу. А футляр це в комплекті?
Шкіряний футляр, так, так, книга комплектується шкіряним футляром, сертифікатом. Ось сертифікат книги.
Угу.
З чого виготовлена, кому дарується, можна зазначити. Шкіряний футляр, тиснення золотом. Ціна такого набору орієнтовно сімнадцять тисяч. Кого цікавить, пишіть, конкретно все вкажемо.